Так, зараз завдання зірочкою для кожного з нас – підтримувати себе в активному стані.
Та. Я б навіть сказав, у бойовому. До речі, запитання. Що допомагає тобі триматися у важкі часи?
Ну, е, спілкування з близькими, прогулянки, прогулянки на свіжому повітрі і правильне харчування.
Так. Можливо, відкриєш для себе щось нове у нашій медичній рубриці. Вона сьогодні присвячена продуктам, які мають бути у раціоні кожної жінки. А ти в нас жінка.
На всі сто.
Правильне харчування – ключ до молодості, довголіття та міцного здоров'я. Терапевтка Дарина Касіянова спеціально для програми «Ранок вдома» підготувала топ п'ять продуктів, які мають бути в раціоні кожної жінки.
На п'ятому місці я би поставила, напевно, овочі і фрукти. Вони мають бути в раціоні щоденно, приблизно десь чотириста-шістсот грам на добу. Для чого нам це потрібно? По-перше, це клітковина, для того, щоб відрегулювати нормальний ритм кишківника і було всмокчення поживних речовин.
Бажано віддавати перевагу сезонним овочам і фруктам, вирощеним у вашій місцевості, каже лікарка. Тоді ви отримаєте з них максимум користі. Четверту сходинку нашого фудпараду посідають бобові та насіння.
Особливу увагу приділити насінню соняшника, насінню льона та насінню гарбуза. Якщо заготувати ці продукти, ми включаємо їх в дієту кожного дня і вони відновлюють нормальний рівень і вітамінів, і макроелементів, також допомагають кишківнику. Якщо ми говоримо про бобові, вони мають величезну кількість вітамінів групи Б.
Сочевиця, нут, горох і квасоля – це чудове джерело рослинного білка, фолієвої кислоти, клітковини та заліза. Поживні речовини насичують нас енергією, позитивно впливають на якість сну і зменшують тривожність. Цілющою для жінок є листова зелень, петрушка, кріп, селера та шпинат. Вони містять антиоксиданти, які борються з передчасним старінням і допомагають контролювати вагу, а також вітаміни А та С.
Тому що якщо ми говоримо про жіноче здоров'я, рівень заліза буде першочерговий для жінки. Вітамін С, в свою чергу, буде спонукати до засвоєння рівню заліза в організмі.
Регулярне вживання зелених овочів знижує ризик розвитку хвороб серцево-судинної системи та сприяє очищенню організму.
На другому місці в моєму списку яйця. Яйця мають надзвичайний високий рівень білку. Білок є структурним елементом багатьох органів і допомагає в регуляції і ендокринних, і гормональних речовин.
Жовток багатий на залізо, вітамін Д та цінні сполуки каротиноїди. Якщо у вас немає протипоказань, безпечно вживати щодня одне яйце. При цьому жовток має бути м'яким і яскравим. А рекордсменкою серед цілющих суперфудів для жіночого здоров'я є жирна риба.
Якщо ми говоримо про сорта червоної риби, це, наприклад, сьомга, лосось, форель, це взагалі супер депо і білку, і омега три, тому що в рибі дуже багато поліненасичених жирних кислот. В свою чергу вони регулюють і тонус судин, і відновлюють нервові закінчення, вони регулюють тиск для тих людей, які схильні до підвищеного тиску.
Поліненасичені жири покращують кровообіг, насичують тканини організму киснем, зменшують тривожність і підтримують молодість шкіри. Звісно, червона риба не всім по кишені, тому є чудова альтернатива і не менш корисна – це скумбрія, оселедець та мойва.
Вся риба, вона збагачена мікро- і макроелементами, має вітаміни групи Б, групи А, вона має вітамін К, який в свою чергу допомагає всмокченню вітаміну Д, тому що в весняний період ми маємо дефіцит вітаміну Д, який є взагалі регулятором всіх інших гормонів та вітамінів.
Звісно, крім додавання цих продуктів до свого раціону, не забувайте про водний баланс і здоровий спосіб життя, правильне харчування, фізична активність та повноцінний сон допоможуть жінкам зберегти красу, молодість і гарний настрій.